Доброго дня, ми з Оклахоми, коротше. А, прокинулися пізно, спали дуже довго. Новий, новий рік, перше січня дві тисячі двадцять четвертого. Треба календар купити, до, до речі, в мене немає нового календаря ще. А, довго відтягувала я <laughs> той час, але треба, а, я вчора не прибиралася, не хотіла, <laughs> ну, прибиратися на кухні. Трошки як прибралася, а, щоб готувати вечерю, але після вечері я нічого не прибирала. Так що треба це починати. Нічого не сталося, ніч... Дід Мороз не прийшов і не помив мені посуд. Йо-моє, що таке? Оце був найкращий би подарунок. Джулієта вже на роботі, ми тут, а Гейб з другом вже пішли в gym. А, ну, я вже багато разів казала, в Америці це таке свято, що все відкрито, життя продовжується, ніякі крамниці не закриті. А, і взагалі, кажу, Джулієта йде на роботу, я сьогодні теж, я сьогодні теж йду на роботу, тільки пізніше, ввечері. Так що звичайний день з Новим роком. Коротше, пішла мить посуд. Щоб дійсно прочувствувати, прочути, що сьогодні перше січня, отака вам тарілочка в ефір. Король стола новорічного. Ну, все як, все як, все як по феншую. Смачного, хто їсть. Так, Гейб з другом повернулися з джиму, попросили щось поїсти. Кажу, хочете е, стейк бутери? Кажуть, хочу. Так що я розігріла стейк вчора. І от, і попросив також е, ікру. Не знаю, чи його друг буде, він мексиканець, їсти, але <laughs> він їсть все. Поки що, що я його пригощала, він все їсть. Так, такий чудовий день, сонечко вийшло. Воно прохолодно, але так приємно на сонечко. Прям капець. А мене хтось припаркувався прямо ззаду. Так я люблю, коли мені паркуються, <laughs> я їх не помічаю. І в останній момент так, йо-моє, чуть не в'їхала. Е, звикла, що зазвичай ніхто не блокує драйв, ну, під'їзд додому. Е, про що я? Їдемо до Мурки, їдемо до Мурки, треба її погодувати, бо я її трошки забросила. Е, треба, <laughs> треба дати їй е, увагу, любов.
Ласку. Я не можу той дівчині ласку дати, вона її не приймає. От. І дівчата підлітки попросили піцу. У нас, блін, їжі. <laughs> Холодильника до-, холодильники дофіга, але вони хочуть піцу. Так що поїду ще, мабуть, за піцею. А, Джулієта вже приїхала з роботи, я їй розігріла те, що ми їли до цього, і вона з задоволенням їсть, і піцу не просить, як деякі. Так що поїхали. А ще хотіла сказати, забула, що, е, по ідеї діти повинні були вже завтра йти до школи. Але десь дні так три тому отримали ми повідомлення від школи, що я не знаю, вони там якісь там тести чи репорти не встигли зробити. Не знаю, як це все а, зв'язано з початком школи, школи, але початок школи у дітей восьмого січня. Так що у них ще екстра тиждень канікули. Я кажу, ну ніфіга собі вам ще пощастило як. Ні, я не проти відсипатися, хоч в мене е, моя робота починається з четвертого в школі. А, школа, де я працюю, четвертого перший день. В четвер. Так що ну, <laughs> нічого страшного. Ну, вони задоволені. Вони задоволені. Хоч з одної сторони я не хочу прокидатися рано, щоб їх возити, а з іншої сторони <laughs> хочеться отак прибрати, і воно залишиться таким чином на деякий час, поки діти в школі. Ой, ну це, це такі хлопоти, це, це не проблема. Головне, що є діти, які <laughs> роблять той срач. Добре, до Мурки, Мурки.
Доброго. З Новим роком, дівчинка. <laughs> Вона, як завжди, на законному місці, да? Привіт, як ти тут? Порайся. М? Прийшла тебе погодувати, побалакати з тобою. Як в тебе справи? Які в тебе плани на Новий рік? Каже, о, як добре. Ой, як добре позіхнула. Кажу, бабусю привозь мені вже скоріше, так? Отакі в мене плани. Повертайте мені бабусю.
Приїхала до Самс Клубу, тут пусто. Пусто. Це єдиний магазин, який закритий на Новий рік. Зазвичай нічого не закрите, а Sam's Club закритий, так що майте на увазі.
Вони не працюють першого січня. Так, перед тим, як піти на роботу, зібрала таку тарілочку. Хто там хоче собі може зробити. Креветки ми так і не їли, бо вони морожені вчора були. Ми не могли їх їсти. Ну, коротше, з Новим роком.
Так. Я відпрацювала. У мене тут вітамін релакс. Да. <laughs> Коли, коли я приходжу з роботи, він одразу до мене. О, так, хто це? Хто це? Зробила собі маску. Ну, вже після дванадцятої дитина навіть одним глазом не моргне, що їй треба спати. Коротше, добре, що їй завтра в школу не йти, як повинно було бути. Так що ми чилимо. Е, я не знаю, я показувала чи... Ну, я показувала, да, що двоюрідна е, племінниця... Ні. Ну, коротше, як кузіна. Я вже по їх... Краще вже по-англійськи, по-американськи казати кузіна, бо там вже там <laughs> не зрозуміло, хто є хто, тому що Денін двоюрідний племінник, це його донька приїхала до нас, але донька його племінника старша на рік нашої Скарлетт. Так що хто кому як приходиться, я не знаю. Коротше, краще казати кузи, кузени, бо тут всі кузени. Тут навіть те, що ми називаємо дядьки, ну, дядями, тьотями, вони всі все одне кузіни і кузени. Так от, вона з нами провела Новий рік, а сьогодні її, ну, я не була вдома, але коли її мама забирала доньку свою вже назад, бо вони її живуть десь дві години від нас. Вони забрали Скарлетт, так як школи у нас не буде, і, коротше, вона проведе з ним деякий час. От, так що Скарлетт нема, завтра... What, baby? Я відпрацювала. Завтра і Гейб зранку він працює, і Джульєта, як зазвичай. А я буду з малими дітьми. Окей, пішла я, бо до мене кошенятко балакає. Он. І кошенятко. І кошенятко лежить тут около мами. Отак пройшов наш перший день року.
Доброго вечора. Це вже наступний день. Я не знімала першу половину дня, тому що я поралася зі своїми справами, скучними, нудними справами і нічого не зробила. Витратила купу часу, але нічого не зробила. Коротше, там настав час нам передавати,
Переоформляти медстраховку державну. І, коротше, спочатку намагалася робити онлайн. Забула свій пароль. І щоб ні, щоб переробити його пароль, я його забивала стільки раз, що вони заблокували мій, мій аккаунт. Подзвонила, вирішила подзвонити їм. Вони мені дуже довго чекала, сказали, що буде двісті дев'ять хвилин, я повинна була чекати на телефоні. Я чекала, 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 а потім підрахувала час, що навіть якщо я дочекаюсь, ну, коротше, там вони б вже закрилися. Три години це сто вісімдесят, да, сто вісімдесят хвилин, а вони закривали, як, закривалися якраз через три години. Я б не дочекалася, думаю, так, це марний час. Повернулася знову онлайн. І вони дали мені можливість е, поміняти мій пароль. Виявилося, що я взагалі забивала не ту імейл, електронну пошту. Забила іншу електронну пошту і без проблем, коротше, зайшла. Там показує, що мені нічого не треба робити. Думаю, якесь дивно. Ну, вони ж мені вислали папер, що, папір, що я повинна подавати на медстраховку, бо вони вже її е, cancelled. Подала, пішла по-іншому, е, на інший веб-сайт. Коротше, туди забила інформацію, а вони мені пишуть, що е, мого профіля вже нема, типу вони його деактивували. Я давай, а, і дали телефон мені, де подзвонити, інший телефон. Там я просиділа теж, ну, півтори години, це точно, я тут поралася по хаті, поки чекала. Ну, так собі справа весела. І хтось мені подзвонив, і номер такий Оклахома Сіті, я думаю, може це вони мені дзвонять, може якась у них інформація, вони мені дзвонять, передзвонять. Коротше, я відповіла на телефон, збила той дзвінок, і цей був взагалі не то, що мені потрібно, це взагалі для Гейба, через по школі. Коротше, всяка фігня автоматична, автоматична. І, коротше, я плюнула і пішла мити посуд. Все. Все. Мама, в тебе так тяжко не буде, бо мама буде дивитися, вже там хвилюється, бо мамі теж треба на медстраховку передавати. Я сказала, що завтра буду робити. Ну, коротше, я думаю, мамі буде набагато легше зробити. У неї там трошки по-іншому. Я не хочу поясняти, бо вона буде більше хвилюватися. Ну, вона і так буде хвилюватися. Коротше, зараз я буду придумувати якусь їжу.
Так, тут в мене салатний перець е, помаранчевий, потім залишки стейку і е, стручкової квасолі. Тут я варю, варю lo mein.
Зараз додам сюди сої соуса і сояки. Ну, коротше. І потім це все змішаємо. Буде у нас отакий stir-fry. І виходить отака, отаке блюдо. Така штучка. Так, я відпрацювала. Я сьогодні працювала. Сьогодні я кое-що купила. Це для Ділайли. Тут навіть поводок можна чіпати. Отака. Отака у нас буде модняча дівчина. Я сподіваюся. <laughs> Я сподіваюся, я не знаю, що вона подумає про це. Може, вона здере себе, як, як я не знаю що. От. А для себе я купила сукню. Я цю сукню хотіла ще, е, отаку вона зеленувата. Ну, як поміряю, покажу. Я не міряла. <laughs> Просто вона мені подобалась, коли я організовувала е, відділ суконь. І, е, і наступний день я думаю, так, треба її купити. Я її не могла знайти. Я думаю, блін, вже купили, треба було купляти. Та-та-та-та-та. Коротше, вчора я а, прибирала там з полу там, сукні і знайшла цю сукню. Я кажу, а, і хотіла ще вчора купити, але прийшла, вони вже касу закрили. А, а сьогодні я вже вчасно. Вчасно, так що купила собі сукню. Правда, не на, ну, я хотіла на Новий рік, не на Новий рік, а ну, в Новий рік буду носити. Колись буду одягати. Так що, отакі справи. Добре, заходжу.
<laughs> She's just a human.
Вона думає, що таке? Щось я не, не вкурилася. Треба було щось трошки, треба трошечки щось більше купляти, мабуть. Я думала, що вона, вона така маленька-маленька, вона така, але влізла.
Mm.
She's like, what's going on? Каже, щось, щось я не зрозуміла, що, що відбувається. Що з мене роблять?
Hey, that taught her how to chill out.
Ага. <laughs> Ага, it's a, what is it called? The jacket for... How do you call it? Restraining jacket or something?
Straight jacket.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.